Добрий день, я Юлія Зубцова, доцентка кафедри дошкільної та початкової освіти, гарантка освітньої програми бакалаврського рівня «Початкова освіта». Від вступниці ми отримали таке запитання. Які предмети рекомендовано здавати для вступу в Запорізький національний університет, щоб потім викладати в початкових класах? Якими є прохідні бали з предметів та чи буде враховано бал атестата? Повідомляємо вам, що згідно з проєктом порядку прийому на навчання дві тисячі четвертого року для здобуття вищої освіти потрібно мати результати з чотирьох предметів ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року: українська мова, математика, історія України і один предмет на вибір вступника. Найбільший ваговий коефіцієнт для вступу на освітню програму «Початкова освіта» має українська література. Але разом з тим, е, хочемо наголосити, що різниця вагових коефіцієнтів не дуже велика, тож радимо вам зважати на ваші досягнення із інших навчальних предметів. Е, крім результатів ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року, можна подати результати ен ем те двадцять другого, двадцять третього року або ЗНО двадцять першого року, конкурсний бал з яких розраховується за окремою формулою, поданою в додатках. Прохідний бал для вступу на бюджет становить сто тридцять, на контракт сто балів. Також повідомляємо вам, що, на жаль, вже декілька років середній бал атестата не враховується, але застосовується регіональний галузевий коефіцієнт. Саме для спеціальності початкова освіта такий галузевий коефіцієнт застосовується, якщо вступник поставить свою заяву як пріоритетну. Принагідно повідомляємо вам, що потрібно ще написати мотиваційний лист, а Запорізький національний університет проводить консультацію щодо написання мотиваційних листів. Більш докладну інформацію про правила прийому, про дні відкритих дверей, пробні ен ем те ви можете знайти на сайті Запорізького національного університету, у Facebook, Instagram, Телеграм-каналі Вступнику ЗНУ двадцять двадцять чотири. Тож чекаємо на вас для здобуття якісної освіти, креативного, сучасного, компетентного вчителя початкових класів.